Бог приймає активну участь у житті людства. Людина має живий зв'язок із Богом. Бог часто об'являвся людям, і люди духовно спроможні спілкуватися із своїм Творцем. Коли Бог відкривався людям, давав їм духовні знання, це було божественним об'явленням. Божественне об'явлення, яке Бог дарував старозавітному людству, передавалося в усній формі. Не було воно записано в книгах. Так, божественне об'явлення дане Адамові, Ноєві, Авраамові передавалося усно, покоління в покоління, з уст в уста. Тільки пророк Мойсей почав записувати божественне об'явлення, яке існувало тільки святому переданню. Тобто божественне об'явлення міститься в святому переданні і в святому Писанні. Але спочатку було святе передання, а потім святе передання було Божими просвітленими духовно мужами записано в книгах. Божественне об'явлення ділиться на старий заповіт і новий заповіт. Заповіт – це те, що Бог заповідав людям.
Чому називається Старий Заповіт? Тому що Бог заповідував людям, якщо вони будуть вірити в живого Бога, дотримуватися божественних законів, то Бог пішле в світ Спасителя, який врятує людей від духовної загибелі. Новий заповіт називається так, тому що коли прийшов на землю Спаситель Ісус Христос, то знову Бог уклав заповіт із людством. Якщо люди будуть вірувати в Божого післанця Ісуса Христа, дотримуватися євангельського вчення, то вони осягнуть вічного спасіння. Книги Старого і Нового Заповіту містяться в Біблії. Біблія походить від грецького слова книги. Тобто книга, яка містить багато книг. Книг в Старому Заповіті 39, а в єврейській Біблії 22 книги, тому що деякі книги згруповані в одну книгу, так, щоб вийшло число 22. Єврейський алфавіт містить 22 літери. І таке число книг у єврейському кодексі. Старий заповіт був написаний вибраними Божими людьми на єврейській мові. З часом тексти Старого Заповіту були перекладені на старогрецьку мову в 271 році, за фараона Птолемея Філадельфа, який побажав, щоб його громадяни євреї, які жили в місті Олександрії, але не володіли єврейською мовою, а розмовляли державною мовою тогочасною старогрецькою, тому на старогрецьку мову був зроблений переклад із єврейської Біблії і появився новий кодекс Старого Заповіту, який називається Септуагінта. Перекладачами Старого Заповіту з єврейської на грецьку мову були 72 мужі. Але в загальному називають переклад 70. Новий заповіт містить 27 книг. Всі ці книги є канонічними. В Старому заповіті у грецькому перекладі є ще додаткові 11 книг, яких немає у списку старозавітних книг у Єврейському кодексі. Ці книги були втрачені у Єврейському кодексі, а збереглися тільки у грецькому перекладі 70. Тому книг в Старому Заповіті в християнській церкві налічується 50. Новозавітних книг 27 і всіх книг Біблії налічується 77.
Книги Нового Заповіту були написані на грецькій мові. Тільки Євангеліє від Матфея, яке було адресовано євреям, було написано на єврейській мові, і на єврейській мові було написано послання святого апостола Павла до євреїв. Потім сам євангелист Матфей перевів своє Євангеліє з єврейської мови також і на грецьку мову. І теж було перекладено послання апостола Павла до євреїв теж на грецьку мову. Святі книги, які містяться в Біблії, були написані 40 особами. Біблія формувалася на протязі 1500 років. Хоча записували книги Святого Письма 40 осіб, це були благочестиві, боговибрані, духовно просвітлені особи, але автором Біблії є сам Бог. Біблія не є витвір людського розуму. Це не є винахід тих осіб, які записували Божі слова. Не своє вони викладали на письмі, а записували вони те, що надихав їх Дух Святий. Бог давав їм знанням, Бог відкривався їм. І те, що Бог відкривав через Святого Духа цим святим мужам, те вони записали на письмі.
Святе Письмо є богонатхненним. Тобто ті, хто записував священні книги, вони знаходилися під натхненням Святого Духа. Те, що Дух Святий вкладав їм на серце, те, що вони відчували і розуміли, так вони з точністю все виклали в своїх книгах. Це вчення не їхнє особисте, а це є вченням божественним. Про те, що Святе Письмо є божественним, що воно містить в собі зверхприродні об'явлення, підтверджує висота цього вчення. Бо такого вчення, яке отримало людство від Бога, досягнути своїм розумом неможливо жодній людині. Це вчення є чистим, бездоганним. Воно не заплямлено нічим і не має ніяких недоліків. Підтвердженням божественного походження тексту святих книг є чудеса, коли святі пророки чи інші післанці Божі сповіщали божественну науку людям, то підтвердженням того, що це не вони від себе говорять, а Бог через них говорить, були чудеса. Вони творили якісь надприродні, не під силу людській можливості якесь чудо. І це переконувало слухачів, що дійсно через дії почерез них сам Господь Бог. Також підтвердженням <coughs> правдивості походження від Бога Святого Письма були пророчества. Пророки сповіщали набагато вперед події, які мали статися в майбутньому. І коли приходив той час, з точністю, як було сказано пророками, все збувалося. І це є вагомим, сильним доказом того, що ці знання були отримані від Бога. Книги Святого Письма були проповідувані і розповсюджувані в Старому Заповіті через святих пророків, патріархів, суддів, а в Новому Заповіті проповідував Божественне вчення сам Ісус Христос, потім Його святі апостоли. Не відразу і новий заповіт був сформований в такому вигляді, як ми знаємо його тепер. А спочатку новозавітні писання передавалися в усній формі через святе передання. А потім в кінці свого життя святі апостоли і інші святі особи, яким було дано Богом, це з усної форми виклали на письмі, щоб майбутні покоління могли читати Святе Письмо і черпати необхідні духовні знання, які потрібні для життя земного <coughs> людині і для досягнення вічного життя на небі.
Кодекс Святого Писання як Старого Нового Заповіту був сформований десь у третіх-четвертих століттях. Сформувала перелік святих книг, які містяться в Старому і Новому Заповіті, Свята Церква, яка є хоронительницею і в чистоті зберігає ці святі книги. Утвердили список святих книг на помісних соборах і Вселенських соборах. Тому Біблія, як священна книга, це є книга Святої Церкви. Свята Церква зібрала всі священні книги, склала єдиний список цих книг, таким чином сформувала кодекс біблійний. І ним ми маємо можливість користуватися до цього часу. Про те, що Біблія не є звичайною книгою, свідчить те, коли проповідники Святого Євангелія, апостоли, несли євангельську благовість чужим народам, Слово Боже настільки всемогутньо діяло на свідомість і душі людей, що вони відразу змінювали своє життя, вірували у Ісуса Христа і ставали на шлях християнського життя. Так і ми, коли читаємо Святе Письмо, ми сприймаємо Божі слова як голос Божий. І наша совість пробуджується, і ми звіряємо своє життя, чи узгоджується воно з вченням Божим. Як бачимо <clears throat> свої недоліки, то виправляємося, каємося, змінюємося і стаємо на шлях, який вказав нам сам Господь Бог у святих книгах, і ми переконуємося, що, слідуючи заповіту Божому, ми зможемо осягнути спасіння, вічне життя на небі і будемо безконечні віки перебувати своїм Творцем Богом і насолоджуватися божественним життям.